Ми пам'ятаємо.
Урочисті заходи з нагоди звільнення Запоріжжя від німецьких окупантів проходять у всіх районах міста.
Про святкування сімдесят першої річниці сьогодні у випуску. Покровський ярмарок з відбитком А Т О.
Да все что угодно. Просят все, потому что ощущение такое, что у них нет ничего.
Як на щорічному заході збирали кошти для бійців. Лови удар.
Віталій та Володимир Кличко, а також легендарні брати Сидоренка. Всі вони неодноразово брали участь у цьому турнірі.
У Запоріжжі пройшов турнір пам'яті з боксу. П'ятниця, дев'ятнадцята п'ятнадцять, у прямому ефірі «Вільного простору» випуск новин. Для вас у студії працює Марія Марикелян. Про найголовніше і найцікавіше далі. Жива пам'ять про справжніх бійців. До сімдесят першої річниці з дня визволення міста від фашистських загарбників у Запоріжжі пройшли урочисті мітинги. Аби віддати честь героям, містяни зібралися біля пам'ятників із квітами, фотографіями та символами незалежної України.
Це Очаківська братська могила. У воєнні часи тут розстріляли не один десяток ще зовсім маленьких єврейських дітей. Тому містяни принесли до пам'ятника не лише квіти, а й іграшки. А це вже згадують цьогорічні втрати. У руках школярів портрети усіх запоріжців, що загинули на Сході. За словами вчителів, це спільна ініціатива як школярів, так і вчителів.
Мы уже проводили в этом году митинг э, памяти вот о тех, кто погиб в две тысячи четырнадцатом году уже в Украине. Среди них есть ученики нашей школы. Поэтому очень больно, потому что это все живо. Этих людей вот недавно видели, знали.
Саме тому діти починають по-справжньому розуміти, як важливо жити у мирі. Наймолодшим гостям мітингу пропонують намалювати все, що їм хочеться. Маленька Вероніка обрала сонце.
Хотим, чтобы был мир.
На сам кінець школярі сфотографувалися з прапором України та власними малюнками про мир. А ті, хто своїми руками виборювали мир у сорок третьому, зібралися на алеї пам'яті та скорботи. Тут захоронено близько тисячі радянських солдат.
восьмого сентября тысяча девятьсот сорок третьего года командующий группой армий «Юг» доложил Гитлеру о том, что подчиненные, подчиненные ему войска находятся в критическом положении и что назрела необходимость перейти на правый берег.
Вже за місяць після цього війська Гітлера все-таки відійшли від Запоріжжя, але величезна визвольна операція ознаменувалася й величезними втратами. Усіх полеглих згадали хвилиною мовчання.
А це вже площа Радянська. Ветерани, а поряд з ними школярі. Усі прийшли, аби згадати цей важливий для Запоріжжя день. Атрибути ті самі – прапори Червоної армії, символіка незалежної України, квіти, а ще фотографії героїв. Це ініціатива учнів гімназії номер одинадцять.
Чтем память ветеранов. Вот с советом школы искали эти фотографии, чтобы показать людей, которые боролись за нашу свободу, защищали нас, освобождали.
Захисників Запоріжжя прийшло не так багато, та їм усі почесті. Тамара Васильівна, наприклад, прийшла на захід якраз аби зустрітися та висловити повагу тим, хто брав участь у звільненні Запоріжжя.
Хвильована, радію зустрічі з тими героями, героями, які звільняли наше місто від фашистської навали. Це герої, які заслуговують на велику пошану, повагу і подяку.
Для ветеранів, дітей війни сьогодні багато привітань, пісень та поезій. Усе, аби згадати подвиг воєнних часів та дати надію ветеранам, що і наступне покоління його не забуде.
Не побоїмся ворогам подати руку, злякає їх країнська сила духу. Ми разом до кінця, ми всі єдині, наше коріння в рідній Україні. Зі святом!
На завершення діти та дорослі випустили у небо голубів як символ миру над українською землею. Алла Лисак, Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков та Федір Попадюк спеціально для медіагруп «Нові проекти».
сорок тисяч наркотичних препаратів, зброя і чорна готівка. Усе це запорізькі міліціонери знайшли під час санкціонованого обшуку у членів організованої злочинної групи, яка діяла на території Запорізької, Одеської та Київської областей. Загальна сума вилучених речей складає більше мільйона гривень. До складу групи входило п'ять учасників. Організатор раніше вже був судимий за подібні злочини. Крім цього, співробітниками УБОЗу був виявлений контрабандний канал, за допомогою якого наркотичні та психотропні речовини, власне, і постачали на територію сусідньої держави. Як виявилося, схованка для перевезення наркотиків була обладнана у вбиральні поїзда, який здійснював міжнародні рейси. Двох фігурантів за рішенням суду вже заарештовано. Ще один знаходиться під домашнім арештом. Для інших учасників злочинної групи найближчим часом буде обрано запобіжний захід. Триває досудове слідство. А у Кіровограді продовжують розгляд справи про розгін Запорізького майдану. Вчора, дев'ятого жовтня, там відбулося друге судове засідання. Нагадаємо, фігурантів справи екс-очільника Запорізької облдержадміністрації Олександра Пеклушенка та голову облради Віктора Межейка звинувачують у масових заворушеннях двадцять шостого січня. У судовій залі представники постраждалої сторони Не з'явилися. Майданівці письмово дали згоду на розгляд справи без їхньої участі. Наступне слухання відбудеться вже п'ятнадцятого жовтня. Народне антитерористичне мистецтво. Запорізькі майстри активно підтримують українську армію. На традиційному Покровському ярмарку влаштували розпродаж виробів ручної роботи. Зібрані кошти підуть виключно на потреби військових з АТО. Про народну допомогу у сюжеті Маргарити Чернишової.
Ситуація на сході України наклала свій відбиток і на традиційний Покровський ярмарок. Окрім звичних товарів, тут представлені вироби ручної роботи запорізьких майстрів, кошти від продажу яких підуть у підтримку бійців АТО. У рамках Покровського ярмарку благодійний фонд «Переможемо разом» проводить розпродаж витворів мистецтва запорізьких народних майстрів.
А, У своих знакомых бросили клич, люди привезли нам разные лоты. То есть здесь можно увидеть и м, произведения искусства, и ручную работу, и вышивку, и все что угодно. Вот. Первая у нас была о- чудесная распродажа, и мы воодушевились. И вот э, ну, сейчас, по-моему, у нас, если я не путаю, пятая.
Фонд працює майже два місяці, допомагають переважно запорізьким бригадам. Учасники фонду постійно закуповують необхідні речі для солдат, але все одно бійцям цього не вистачає.
Постоянно просят теплую одежду, просят медикаменты, просят, э, да я не знаю, к- мы занимались э, к- карематы, то есть э, да все что угодно. Просят все, потому что ощущение такое, что у них нет ничего.
За словами волонтерки, ряди виставки помітно поменшали. Люди охоче закуповують невеличкі вироби та сувеніри.
Очень хорошо и- идут вот небольшие работы, например, акварель, а, берут э, фотографии, вот такие чудные подсвечники.
Придбати лоти можна також і через Фейсбук на власній сторінці фонду. За словами Олександри, за весь час виставок запорізькі майстри неабияк дивували своїми виробами. Особливо, говорить Олександра, дерев'яні вироби ручної роботи запорізького дідуся. Таку красу майстру вдається робити лише однією рукою.
Когда смотришь на эту работу, н- вообще не можешь представить, как это человек может сделать, да? Вот, вот это вот очень оригинально. Еще он сделал замечательную вещь эм, в бутылочку из-под коньяка, а, поставил портрет Сина. В раме, очень-очень красиво, ну просто оригинально. Не выдал нам секрет, как он это сделал.
Благодійна виставка «Розпродаж» працюватиме ще кілька днів. І організатори сподіваються, що за цей час назбирають достатньо коштів для запорізьких солдат. Маргарита Чернишова, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Їх колеса бруду не бояться. На своїх позашляховиках запорізькі екстремали влаштували перегони бездоріжжя. Такий трофі-рейд у місті проводять щороку. За тим, як любителі адреналіну долали перешкоди непростого маршруту, спостерігала Марія Дімаровська.
Ріка, болото, каміння та кучугури. Учасники трофі-рейду перевіряють свої автівки на потужність та міцність.
Трофи рейд приблизительно вы видели по первым точкам. Это грязь, это бездорожье, это сложные участки проездных дорог.
Учасники змагаються на час у п'яти категоріях, в залежності від комплектації автівок. Візьмуть участь і квадромашини з квадроциклами.
Они соревнуются на время в каждой категории от, с- от, э, от подготовленной машины также есть э, дополнительно, вернее, если автомобиль подготовлен более к тяжелым условиям, для него есть определенная трасса тяжелая. Если автомобиль в стар- в стандартной категории, это как туристы, они обычный полноприводный внедорожник, он ездит по более простым дорогам.
сорок сім учасників протягом трьох днів повинні проїхати складні точки приблизно біля тридцяти в день. Тут і болота, і річки, і кучугури. Чим більше точок учасник пройде і чим скоріше він це зробить, тим ближче його перемога. Перед тим, як з'їхати з дуже крутого спуску, трос з автівки прикріпили до найближчого дерева, аби авто не перекинулося. Щоб подолати одну з точок, учасникам потрібно заїхати прямо у болото. Такі випробування на міцність залишають шрами на залізних конях, подряпані, розбите скло та дзеркальця. Але учасників це не спиняє, вони наполегливо долають найскладніші перепони. Марія Дімаровська, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Бойові рукавички на поготові. У Запоріжжі проходять традиційні змагання молодих боксерів. Міжнародний турнір пам'яті Героя Радянського Союзу Миколи Яценка започаткували ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Свого часу на запорізькому ринзі боксували і брати Кличко. А вже за майбутніми чемпіонами спостерігала Юлія Кривенко.
В Запоріжжі в тридцять восьмий раз поспіль проходить міжнародний турнір пам'яті Миколи Яценка. Цього разу через політичну ситуацію на боксерський ринг вийдуть тільки українці. Традиція проводити це свято боксу пішла ще з радянських часів. Тоді й придумали захід у пам'яті про героя Радянського Союзу. З того часу у Запоріжжі його проводять щорічно.
Это самый, один из самых э, древних турниров вообще в Украине по боксу. Э, Приехало шестьдесят участников э, с разных регионов области и Украины. Четыре области приехали: Харьковская, Херсонская, э, Днепропетровская. При- Приехали принимать участие в этом турнире. Э, Годов рождения тысяча девятьсот девяносто шестого — девяносто седьмого годов рождения.
Артур і сам тричі перемагав на цьому турнірі, однак хлопець розповідає, що свого часу у ньому брали участь і відомі в Україні та поза її межами спортсмени.
На этом турнире боксировал и Владимир Кличко, и Виталий Кличко в свое время. Это боксировали братья Сидоренко, это были очень сильные боксеры. Это боксировал и Дзензерук, и Котельник, боксировали на этом турнире.
Для Олексія турнір не перший, для нього бокс – невід'ємна частина його життя, адже хлопець у боксі вже майже десять років.
Вот, сейчас я кандидат в мастера спорта.
Вот, ну, провел не знаю сколько боев, я уже просто сбился с счета, больше ста там.
Олексій – вихованець Мелітопольської школи боксу. Хлопець став першим переможцем на цьогорічному спортивному турнірі. Однак у боксера на цей захід свої плани.
Опыт лишний не будет, я считаю. Вот, ну и опять же, достойные соперники. Многих э, друзей знаю, много друзей по боксу, по спорту.
Боксерський турнір триватиме до суботи, тоді й будуть визначені переможці та призери. Юлія Кривенко, Роман Росоловський. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Це були усі новини на сьогодні. А я нагадую вам, що вже завтра о дев'ятнадцятій годині у прямому ефірі «Вільного простору» суботній телемарафон. Як завжди, гарячі теми та цікаві гості. А я прощаюся з вами і бажаю вам гарних вихідних.